Замість перерви до роботи учні Коломийського ліцею №9 виготовляють окопні свічки у вільний від навчання час. У такий спосіб допомагають армії та наближають перемогу. Як все відбувається, бачили наші журналісти.
Ми сюди приходимо, щоб робити свічки, а вже ж на перервах було вчитися школи.
Зі знанням справи розповідає восьмирічна Романа, яка навчається у третьому А класі Коломийського ліцею №9.
Скільки свічка горить, це залежить від її розміру. Наприклад, така свічка горить 10 годин, а трохи поменші, наприклад, десь такі, можуть горіти 7-6 годин. Мене зацікавило їх робити для ЗСУ, щоб їм було тепло, щоб вони поверталися живі з перемогою, щоб їм було видно, де нападає ворог.
У ліцеї діти роблять тільки заготовки у банках із картону та гніту. Завершальний етап роботи уже із гарячим воском чи парафіном – це повністю відповідальність вчительки Надії Павлюк, яка вдома облаштувала маленьке виробництво.
Так, починаємо сьогодні роботу. Наша пічка, чарівниця, наша помічниця. Приїхали зі школи наші баночки, які дітки накрутили. І зараз поетапно показуємо весь процес.
Та все дуже просто, все дуже просто, все. Ютуб велика сила, ми подивилися, виготовляємо і дотримуємося тих всіх рекомендацій, які там дають, коли свічку не заповнюють до кінця, коли заливаючи парафіном, треба слідкувати, щоб, не дай Бог, не опалитися, коли робимо фітільки, і залежно від того, яка зависока баночка, стільки вона буде горіти.
Коли з технологією все зрозуміло, то чи не найбільшою проблемою є парафін та віск. Цих матеріалів для виготовлення окопних свічок треба у великій кількості, продовжує Надія Павлюк.
Ми ще від вересня почали це все діло робити. Дома зроблений цілий агрегат для того, щоб варити віск. Звернулися до дітей, до батьків, щоб хто чим міг допомагав. Нам почали зносити баночки, нам почали зносити картон, нам почали зносити воскові свічки різного калібру було, до смішного доходило, навіть з пасхальних кошечків, оте все, що діти приносили, але цього було замало, тому що для виготовлення одної окопної свічки досить багато воску йде, парафіну, воску.
Допомагали з матеріалами і волонтери. А крайній раз батьки учнів ліцею придбали 100 кілограмів парафіну. Долучаються і самі ліцеїсти.
Ми з класом проводили щедрий вівторок та здавали кошти на парафін. Та ще ми проводили теплий вівторок, і кожен з нас Приніс пару шкарпеток для наших воїнів, які захищають нашу незламну країну.
Загалом учні ліцею номер 9 виготовили і вже відправили на передову близько 300 окопних свічок. Діти сподіваються, що завдяки їхній праці воїнам буде світліше і тепліше.
Я би хотіла їм сказати, щоб вони берегли себе, поважали один одного і були в теплі.
Повертайтеся живими. Слава ЗСУ і щоб Україна виграла. Ми чекаємо вас вдома.
Я би хотіла, щоб воїнам в цю холодну зиму було тепло.
Я би хотіла, щоб вони залишилися живі через будь-які обставини.
Щоб вони прийшли з перемогою.
І щоб в них було здоров'я і вони були щасливі.
Я бажаю нашим воїнам, щоб вони перемогли і в них було все добре.
Я бажаю, щоб всі тати, які поїхали на війну, вернулися живі і здорові.
Я бажаю їм, щоб вони вернулися здорові і діти за них не переживали.
Слава Україні!